Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Наступну фразу я зазвичай кажу в кінці відео, але сьогодні розпочну з неї. Ваша підтримка у виді лайків, коментарів та підписок дуже важлива. Без цього не буде прогресу даного каналу. І якщо ви вважаєте себе причетним до розвитку україномовного шахового контенту на Ютубі, то не проходьте повз, виконуйте ці обов'язкові дії. Якщо ж у вас з'явилося непереборне бажання підтримати канал фінансово, то всі корисні посилання до ваших послуг в описі під даним відео. Ну а тепер до шахової суті. Продовжуємо оглядати партії українських шахісток, які граються на жіночому кубку світу, що проходить в Батумі. Сьогодні в центрі нашої уваги справжнє українське дербі, яке відбулося у другому колі. Ми розглянемо першу класичну партію міні-матчу між міжнародним гросмейстером Анною Музичук та міжнародним майстром Інною Гапоненко. Нагадаю, що Музичук завдяки її високому рейтингу розпочинає боротьбу саме з другого кола, а Інна Гапоненко, щоб пройти у цю стадію турніру, здолала досить непоступливу словенську шахістку Залу Урх. Отже, в цій партії білими грала Анна і пішла Е чотири. У відповідь Е шість, Д чотири, Д п'ять. Це французький захист. Після ходу кінь С три, який є головним, чорні найчастіше грають або кінь Ф шість, це класичне продовження, або обирають гострий варіант Вінавера слон Б чотири. Але в цій партії Інна Гапоненко вирішила піти третім шляхом і побила на Е чотири. Це система Рубінштейна, і вона не є принциповим варіантом за чорних, але це досить міцне продовження, і білим не так вже й просто довести свою перевагу в дебюті. Після взяття на Е чотири слон Д сім грають чорні. Відомий маневр. Як ми знаємо, в багатьох варіантах французького захисту чорні буквально страждають внаслідок утворення в їхньому таборі поганого білопольного слона. Тому розміняти його на самому початку партії – це досить непогана ідея. Але це потребує декількох темпів, і білі отримують перевагу двох слонів, зберігаючи певну перевагу в просторі. Після кінь Ф три, слон С шість, слон Д три, захищаючи коня, кінь Д сім грає Інна, і після С три розвиває королівського коня на Ф шість. Відбувається розмін, два нулі, і чорні просто б'ють на Ф три. Для того слон на С шість і виходив. Ферзь Ф три, нападаючи на пішака, і чорні грають ферзь Д п'ять, демонструючи свої наміри буквально в дебюті розміняти ферзів і Пройшовши повз міттельшпіль, відразу створити на дошці багатофігурний ендшпіль. Але Анна Музичук поки що відмовляється від цього, граючи ферзь е два, та чорні наполегливо ставлять ферзя на аш п'ять. І тут логічно було б зіграти ферзь це два, зберігаючи перевагу двох слонів в міттельшпілі. Але Музичук трошечки подумала і вирішила все ж таки забрати на аш п'ять. Після кінь аш п'ять утворилася досить типова позиція, в якій у білих перевага двох слонів, але поки що не можна сказати, що позиція така вже відкрита, тому цю перевагу неозброєним оком не побачиш. Отже, головний план Анни Музичук – відкрити позицію, щоб дати простір своїм слонам. Тому львів'янка грає еф чотири з метою просунути пішака на еф п'ять. Цей хід заставив замислитись Інну Гапоненко. І, врешті-решт, херсонська шахістка потрапила у дуже серйозний цейтнот. Кращим варіантом за чорних тут було зіграти жэ шість. Звісно, білі наполягають на просуванні еф п'ять, граючи попередньо жэ чотири, кінь відходить на жэ сім, еф п'ять, і тут розміни на полі еф п'ять дають можливість знищити важливого білопольного слона білих. Після взяття слон де шість грають чорні і акуратною грою мають можливість повністю розв'язати всі свої проблеми. Але Інна Гапоненко недооцінила наслідки просування білого пішака на еф п'ять, тому просто відразу зіграла слон де шість, і це вже серйозна неточність, якщо не сказати більше, помилка. Білі просувають пішака на еф п'ять. Тут бити на еф п'ять погано, тому що після взяття турою треба відходити конем, білі з темпом розвиваються, далі грають тура е один, і чорним тут дуже і дуже погано. Тому, намагаючись не дати білим відкрити вертикаль F, Гапоненко грає е п'ять, відбувається розмін на цьому полі, і тут кращим шансом за білих було тура е один, очевидна зв'язка. Чорним не варто поспішати з ходом еф шість, тому що у чорного коня не залишається полів для відходу. Найкращим ресурсом є контрудар три нулі, одночасно розв'язуючи свого слона і нападаючи на слона білих. Далі слон це чотири, нападаючи на еф сім, тура аш е вісім, загроза удару на аш два. Тому же три, тура е сім, але білі грають слон же п'ять. Якщо тут зіграти еф шість, то слон е три і кінь залишається поза грою, загроза слон це п'ять дуже неприємна, там маячить виграш якості за білих. Коротше кажучи, це зовсім не та позиція, куди чорним треба йти. Тому залишається перекриття конем, але білі все ж таки виграють пішака, забираючи на еф сім. Краще зіграти слон де чотири, щоб трошечки погіршити білим пішакову структуру, але після взяття тура а де один все ж таки зайвий пішак – це серйозна перевага.
Та Анна Музичук помилилася. Вона дала очевидний шах слон бе п'ять і, по суті, нічого не досягла, оскільки чорні не грають це шість, а відходять королем на еф вісім. Цей хід здається дивним, але головна його мета – не дати зв'язати слона е п'ять по вертикалі. Білі відходять слоном на е два, але лише підганяють чорного коня туди, куди він і хотів піти. Після слон еф три це шість грають чорні, слон е три, кінь де сім, і тут стало зрозуміло, що найголовніші свої проблеми чорні розв'язали. А чотири грають білі, але Інна Гапоненко не дає своїй суперниці і колезі по збірній захопити максимум простору на фланзі, ставить пішака на а п'ять, білі грають тура а де один, нападаючи на коня, та король е сім, захищаючи легку фігуру і звільняючи королівську туру. Далі було тура еф два, тура аш де вісім, тура де два і нарешті еф шість. У чорних немає жодних проблем. Їхня фігура стоїть в центрі дуже міцно, тепер білі вже жалкують, що пішак проскочив на еф п'ять, положення абсолютно рівне. Слон аш п'ять грає Анна, слон це сім, Гапоненко переставляє на е п'ять свого коня після попереднього бе шість, слон е два, кінь е п'ять і тепер тотальний розмін на де вісім. Партія перейшла до легкофігурного закінчення, Анна Музичук ще спробувала створити прохідного на ферзовому фланзі, але чорні тримають оборону, грають король де шість, слон еф чотири зіграла Музичук і запропонувала нічию. Інна Гапоненко, звісно, погодилась. Ось така перша партія. Як ми бачимо, чорні в цьому поєдинку грали чисто на відбій. Обрали не найпринциповіший, але досить міцний дебютний варіант, давши суперниці довгострокову перевагу двох слонів. Але в ендшпілі Анна Музичук не використала всіх своїх можливостей, щоправда, їх було не так вже й багато, і врешті-решт партія закінчилася в нічию. Завтра, вже десятого липня, дівчата зіграють другу партію, в якій білими фігурами буде володіти вже Інна Гапоненко. Знову ж таки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх і чекайте наступних відео з оглядом партій інших українських шахісток. Дякую за увагу, до побачення!